І от так ми запустили наш подкаст, який називається «Роби добре», подкаст про волонтерство. І е, таким чином, поки я робила цей подкаст, е, паралельно мені моя керівниця каже, так, це прикольна тема для дипломної, давай. От, і таким чином я, оця маленька налякана студентка, <laughs> яка е, не мала розуміння сама, що, що таке подкаст, по факту просто намацувала це, е, читала книжки, досліджувала це питання. Е, і найбільше, що мене тоді вразило, що я ні, ні грама не сумнівалася, що мені це не вдасться. Мені було страшно, але я чомусь це робила, бо мене це драйвило. Треба було поїхати в Київ записати інтерв'ю з Притулою, живучи у Львові. Окей, я погнала. Треба взяти інтерв'ю в Тараса Тополі з «Антитіл», а ти хвилюєшся, бо там ти слухала його музику, і як ти будеш його інтерв'ювати взагалі. Ну, ти береш це і робиш. І це був дуже класний досвід. Ну, насправді класно, що тоді я мала робити багато завдань одночасно. Я тільки зараз це зрозуміла, бо тоді я через це, типу, блін, треба так багато робити, я не встигаю. А це насправді, мені здається, найкращий скіл для будь-яких творчих людей, коли ти щось вивчаєш сам з нуля. От мені треба було зробити подкаст, мені треба було там запросити людину на інтерв'ю, домовитися з нею, скласти список питань, підготуватися, потім організувати цей запис. Паралельно мені треба було його змонтувати. І ці всі скіли з нуля ти складаєш сам собі там цю корзинку, потім виходиш такий: клас, я шарю, що таке подкаст. Е, супер класно, коли ти от людина з креативної сфери, ти щось створюєш, і коли ти не знаєш, як це зробити, і створюєш все з нуля сам, як би це не звучало страшно, важко, бо коли ти проходиш кожен етап, ти потім маєш цілісне розуміння, як тобі створювати цей продукт, це ремесло, там, цей вид контенту. І це мені потім супер помогло, бо коли мене згодом запросили допомагати запускати напрям подкастів відділ в Ukraїner на волонтерській основі, і в мене в команді були люди, які ніколи не робили подкаст, і я така, блін, як це робити і так далі. А потім я згадувала себе, ту студентку, яка не вміла нічого робити, і сідала, допомагала людям розбиратися.
Так, так. Знаєш, тут мені здається, що є такий момент, що іноді, коли, ну, ти з точки, коли ти ще не робиш щось, да, не створюєш якийсь продукт, який в тебе має, є задум, здається, що, ну, я впевнена, що не у всіх, але десь я себе на цьому ловила.
І це було класно.
Ну я ж, як же я, я з цього ніколи не робила, я маю знайти спеціаліста, який зробить це за мене. І це, ну, певний час у мене така думка була, але зараз я розумію, що це супер хибна думка, і навіть от в своїй проджект-менеджерській діяльності у мене був етап, коли я з громадської, громадського сектору переходила в ай ті, і от перед тим, як перейти, я проходила курси з щось там використання ейч ті ем ель, сі ес ес, потім були, е, онлайн-курс з джей ес.
Угу.
Ну, програмування, просто тих, хто знає мене, <laughs> типу програмування, оце.
Мені це вже звучить страшно.
Та мені це... <laughs> Мені це так само звучало страшно, але от пройти ось цей, знаєш, якби я там не дуже, я навіть нічого не можу зараз там зробити на цьому джей ес, наприклад, але розуміння таких з-, принципів, да, що я там розібралася до, ну, нехай на дуже базовому рівні, але оцей...
В тебе база з'явилася, і це круто.
Так, так, і от я хочу це акцентувати, бо я от проводжу аналогію з цим всім, що от те, що ти розповідаєш, що ти пройшла сама цей шлях, ти розумієш, який принцип, які там проблеми, як на це звернути, ну, на що там треба звернути увагу. І мені здається, це суперцінний досвід, навіть якщо ти не спеціаліст в чомусь, пройти ось цей шлях якось самостійно. Блін, я кажу і сама розумію, де мені ще треба, ну, не, ем, лінуватися, пройти цей шлях.
Але я б хотіла тут, тут додати, мені здається, що крім цього досвіду, ще суперцінно люди, які поруч з тобою, тому що, ну, мені здається, мені дуже пощастило, що мій перший подкаст я не робила в себе в підвалі, а я робила це з медіа, медіа, яке починало це робити. Біля мене був Діма, який є зараз продюсером подкастів на The Ukrainians, і він, він допомагав мені, там, наприклад, я могла з ним радитися, там, ок, так виглядає епізод, який я змонтувала, чи не ок, замінити тут щось, чи не замінити. Паралельно я не парилася про техніку, техніка у мене вже була, тобто студія.
Мгм.
Так, звичайно, можна зробити подкаст з підручних засобів, але коли в тебе є якась стартова позиція, це супер круто, і за це я дуже вдячна цим людям, що вони дали мені цей шанс, повірили в мене, і паралельно мою керівничку, що вона така не дала мені розкиснути з моїм документальним фільмом, а така спробуй щось нове. І по факту ця справа, цей ризик зараз для мене є супер таким моментом важливим в житті, тому що коли там я вигораю, втомлююся, мене виснажує якась там моя основна робота, для мене подкасти – це завжди радість. І от фішка в тому, що, наголошу, я роблю це безкоштовно тільки, можливо, через те, що я дуже горю цим. Я горю, щоб люди слухали українські подкасти, я горю, щоб люди їх більше робили, а не, власне, перетворити це в якусь роботу.